Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо чергове засідання уряду України. Україна крок за кроком рухається в напрямку посилення та відновлення нашої економіки. Наша мета – це забезпечити самодостатність економіки, збільшити наші внутрішні ресурси, завдяки яким ми фінансуємо армію та здобуваємо нашу перемогу. Для цього розвиваємо пріоритетні галузі, серед яких аграрний сектор. Сьогодні сільгоспвиробники генерують значну частку українського експорту. За 2023 рік це понад 60% усіх товарів. Завдяки морському коридору вже понад 1000 кораблів перевезли з чорноморських портів близько 30 мільйонів тонн вантажів майже до 40 країн світу. Це переважно саме аграрний експорт. Держава, у свою чергу, продовжує допомагати українським фермерам на всіх рівнях. Від початку цього року банки видали агрогосподарствам майже 20 мільярдів гривень кредитів, з них 6,3 мільярди гривень за програмою 5-7-9. У садівництво і тепличне господарство за останні півтора року інвестовано 723 мільйони гривень грантових коштів за програмою «Є робота». Сьогодні вдосконалюємо механізм цієї програми. Держава покриває 70% вартості проекту, решту 30% фінансує підприємець. За умови створення достатньої кількості робочих місць та виконання інших умов гроші повертати не потрібно буде. Уповноважені банки зможуть моніторити цільове використання коштів. Все це дозволить аграріям більш ефективно та раціонально використати надану державою підтримку. Ми запустили «Є роботу» в липні 2022 року, і звідтоді держава інвестувала в малий та середній бізнес понад 7 мільярдів гривень. Це одна з найбільших успішних програм підтримки українського підприємництва. Крім садів і теплиць, це мікрогранти для старту та розвитку власної справи, гранти на переробку та ветеранський компонент. Ветеранський бізнес займає тут особливе місце. Наразі захисники та їхні рідні отримали 280 грантів на 116 мільйонів гривень. Ми маємо зробити так, аби кожен наш захисник та захисниця мали можливість створити власну справу після повернення з фронту. Ще одна програма, яка важлива для бізнесу, для громад, для безпеки – це гуманітарне розмінування. Від початку 2024 року обстежили 53 тисячі гектарів земель, із них 95% повернули назад в сільськогосподарську експлуатацію. Тепер у нас працюватиме ще один важливий інструмент – компенсація фермерам за закупівлю послуг із розмінування. Від початку говорили про 2 мільярди гривень на цю програму, але вдалося її збільшити. Тепер в державному бюджеті закладено 3 мільярди гривень. Компенсації підлягатимуть 80% вартості робіт з розмінування. Закупівля послуг відбуватиметься через Прозоро. Це мінімізує корупційні ризики та створить конкуренцію на ринку гуманітарного розмінування. Очікуємо, що перші такі закупівлі відбудуться уже в травні-червні цього року.
Сьогодні в більшості регіонів розпочалась третя посівна кампанія за час повномасштабної війни. Засіяно 68 тисяч гектарів зернових та зернобобових культур. Минулого року аграрії засіяли ярими культурами 12,75 мільйонів гектарів. Очікуємо, що цьогоріч посівні площі не зменшаться. Це важливо для посилення нашої економіки, для української та світової продовольчої безпеки. Ми продовжуємо ініційовану президентом Володимиром Зеленським програму Grain from Ukraine. Нещодавно 7,6 тисяч тонн українського борошна прибуло до Судану, 26 тисяч тонн відправлено до Нігерії. Ще раніше Сомалі, Ефіопія, Кенія та Ємен отримали продовольчу підтримку від України. Навіть попри важку виснажливу війну, Україна залишається одним із гарантів глобальної продовольчої безпеки. Ще один ключовий напрямок для нашої економіки – залучення приватних інвестицій. Наразі одним із найперспективніших для інвестування галузей є ОПК, аграрна переробка, розробка природних ресурсів, енергетика та цифрові технології. Уряд здійснює цілий комплекс заходів для формування сприятливого інвестиційного середовища, державно-приватне партнерство, індустріальні парки, дерегуляція, цифровізація, страхування ризиків. Крім того, працює урядовий офіс UkraineInvest, що супроводжує великі інвестпроекти. Сьогодні ми затверджуємо порядок та методологію проведення оцінки проєктів зі значними інвестиціями. Уточнюємо низку параметрів, передбачаємо спрощену процедуру, процедуру доопрацювання поданих документів. Наразі UkraineInvest здійснює супровід інвестиційних проєктів на загальну суму 1,36 мільярдів євро. Очікуємо, що їх буде набагато більше. Працюємо далі, аби мати сильну економіку. Це один із ключів для нашої перемоги та відбудови. Вдячний всім за ваші зусилля. Дякую за увагу. Слава Україні!